Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами розгадували таємниці отої вежі. А зараз ми, напевно, підемо, от сюди прийдемо і знайдемо тут тунель буде Альтуса, який, до речі, пов'язаний от з тим гротом парфюмера ми зможемо побачити. Правда, з одного на другий ми попасти не можемо, можемо тільки візуально бачити. Так, ну давайте. Так, підемо, подивимося. Так, а у нас зараз що, ніч? Ніби так, чи ні? А ну зараз глянемо. Ніч, хай буде ніч. Там ніч, там ще будуть медузи. Тоді по дорозі. Так, біжимо сюди. Тут є прохід, тут двоє тих чуваків, які нас чекають. Розбираємося з одним. Забираємо череп, тут смола ще ніколи не зашкодить. От горобина. І вон тут ще один чувак ходить, який буде воювати з солдатом. Ну, можемо допомогти їм. Отак от. Там ще два зверху піхотинця, але вони не зіскакують. Ми вже з ними розбиралися, тому і лут ми там забирали минулий раз. Вон вони. Тому пробігаємо собі спокійно далі. Так. Нам треба, вон, бачите, де там медузи. Так, дивимося ще тут щось по дорозі, може. Ми знайдемо. Он, бачу, метелики ми побачили. Літають. Он ще тут смола. Давайте, он, метелики. Отут кому треба, ще є метелики, можна підібрати. Так, йдемо. Тут он ще руїни. Тут ще всякі. О, тут я бачу ще череп є. О, тут дерево. О, ну, так, ми, напевно, до того тут підемо на наступний раз зачищати ті руїни, тут дерево і це всякі різне. Давайте вирішили, поки йдемо до тунелю.
Так, розбираємося з медузами. Можливо, нам з них якась конвалія випаде. Так, тут нічого не випало. О, бачите, добігли, тут відкрили руїни ті. Ну, ладно, ми в ті руїни підемо пізніше. Ну, дивимося. Ага, то вони ото все ті руїни. Угу, такі великі. Треба буде потім розібратися, але здається, спочатку треба буде з деревом там розібратися. Хто охороняє. Так. О, тут ще о, смола. Так, конвалія нам не випадає. Шкода. Ще одна медуза тут залишилася. Ні. Вона рідко ті конвалії випадають з тих медуз, але деколи буває. Так, о, тут ще один череп. Так. І тут ще соняшник. Золотий, два штуки. Добре, от ми знайшли той тунель. Бачите, йдемо сюди. Так, тут, до речі, можна зіскочити по тих виступах. Але, скажу вам чесно, там нічого на тих виступах немає. Тому сенс по них скакати я не бачу. Можна і розбитися, бо там луту немає. Може трохи можна спуститися спокійно на віфті. Так, о, тунель Альтуса. Давайте тут відпочинемо. Так, і підемо досліджувати. Так, тут є розвилки. Раз. Шахтар, і тут ще та літаюча маріонетка є. Так, з шахтаря нам щось випало. І тут є скриня. В скрині рунічна дуга. І от тут за ящиками захований ще камінь п'ятий. Так. Тут акуратно, отам зліва заховався шахтар. Більше маг шахтар. Забираємо в нього ще щось випало. Так, а тут у нас ті равлики. Можемо на них магію не тратити, а так з ними розібратися.
Так. Дивимося, що вони охороняли. Тут кристальні дротики. І тут ще у нас кристали є. Так. Все, тут більше нічого цікавого немає. Йдемо далі. Так, що у нас далі? Так, отут обережно. Тут купа шахтарів. От там от ще ті маріонетки противні. Вам на голову можуть впасти. Так, тут ще один шахтар. Так, треба вже магію заповнити. О, там маг ще зверху у нас стріляє. Так, забираємо п'ятий камінь. Тут кристали. Отут ще одна маріонетка ходить. О, вон той маг. Ай-яй-яй, зачепив нас трішки. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Де він там? Хай він заспокоїться. Ну, пуляє по нас. От давайте сюди забіжимо. Так, заберемо тут ще камінь п'ятий. Тут ще вон шахтар є. Розберемося. Забираємо, що випало. Так, де той ходить? Де він є? О. Розбираємося із ним. Так, тут та підбираємо. Так. Щоб ми нічого не пропустили часом. Так, тут та нічого. Ага, отут ще один шахтар. Добуває щось. Так, тут камінь п'ятий ми забираємо. Йдемо, дивимося нагору. Так, нічого не випало. Так. О, тут ще один маг і ще он та маріонетка. Ох ти. Так, ну. Ай. Так, розібралися. Так, магія закінчилася невчасно. Дивимося, що вони тут охороняли. Так, тут шахтаря. Ага, камінь п'ятий мороку. Так, тут шахтаря випав чи то? Ага, тут пульсуюча лиса, то камінь мороку, видно, з шахтаря того випав. Нічого собі. З них ще камні мороку падають, навіть щось не думав. Думав, прості тільки. Так. Тепер ідемо. Отут є в бік. Так, тут от він щось добував. От, бачите, і ми вийшли сюди, от ми отам от зверху були, то був, якраз ми дійшли, як ми йшли от через того грот парфюмера, і тут висіла та така штука, що каміннями нас пуляла. Але ми її знищили минулого разу, тому зараз її немає. І правильно зробили, бо звідси її важче діставати. Так, ідемо сюди. Так, тут розбираємося. Забираємо золоту руну сьому. Так. І тут буде такий трошки противний місце. Так, тут треба зіскочити. Так, тут ще куди не йшло. Так, зіскакуємо. Так, розбираємося з тими равликами. Так, тут ще десь лут. Вон. Так. От. А от тепер треба по тому дереву йти нагору. Тут третій ще ярус є. І тут дуже, так, дуже то дерево зроблене криво. І тут з нього впасти, що раз плюнути, з'їхати можна. І просто на рівному місці померти. Скажу вам чесно, треба тут дуже обережно. Опа. Щоб не з'їхати. Так. Не дуже хочеться. Опа, все нам вдалося. І то добре, могли і вбитися. Так, забираємо тут лут. Бачите, тут талісман. Правда, він нам ні до чого. Та як ми маємо вже такі талісмани, вже ще два таких маємо. Один слабший, один сильніший. От, бачите, маємо. Отой ще сильніший. Ну, маємо, хай до колекції буде. Так, ідемо далі. Тут ми з вами все зачистили. Дивимося, чи нічого не пропустили. Йдемо далі. О, тут купа тих равликів. Давайте розберемося з ними. Забираємо ще камінь п'ятий. І ми, отже, зараз розберемося з равликами. І підемо до боса.
Так. Бос в нас буде. Так. Равлик ще один. Ага, от ще тут камінь є. Так, кузнечний камінь п'ятий. Добре. І бос в нас буде кристалійці 2. Тому на всякий давайте випадок ще собі зброю візьмемо. Де у нас ота була. Але я гадаю, вона нам буде не потрібна. Я вже перевірив, казали, що магією їх там важко вбити, а нічого подібного. Магію вони вбиваються отою кометою на раз, блін. Тому нічого складного то не мало би бути. Так, давайте вип'ємо ще одну флягу, може. І давайте. Так, ну, викличемо. Давайте. О, до них також третього кристалійця хай буде. О. І давайте. Так, з кого ми. Ой, почнемо. Ой, блін. Забув. Так, треба було. Так, давайте. Раз, раз, раз. Їх просто треба декілька разів. О, добре. Так. Давайте, може, підлікуємося. Вип'ємо ще магію. Так. Так, який ми там. Ага, о, того били. От, бачите, зразу собі знесли все. Так, вибиваємо ще магію. Давайте, може, ще лапку з'їмо. І будемо так добивати. Ой, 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 ой. Зараз десь маємо йому знести. О, бачите. Все дуже просто. Спочатку воно важче йде, а потім магію спокійно вбиваємо. О, бачимо, дістаємо сферу рудокопа. Так, і що у нас та сфера таке дає? Треба віднести, до речі, її в замок круглого столу віддати. Так, дає вона нам камінь мороку третій, четвертий можна буде і тріснувший кристал купляти.
Все, як бачите, ми ту печеру повністю зачистили, точніше той тунель. Ну, на наступне відео не знаю, може чи підемо дерево спочатку тут зачистимо просто, а потім на руїни. Ну, подивимося. Я ще не вирішив. Так, ну на цьому будемо, напевно, завершувати. Локацію зачистили. Тому так, всім дякую, гарного дня і до зустрічі.